Який сьогодні день? 9 березня відзначаються такі події. День генеалогії. Міжнародний день поясних сумок. День Барбі. Міжнародний день ді-джея. День землевпорядника в Україні. День подолання. День штучних зубів. У 1009 році перше відоме згадування Литви в Кведлінбурзьких анналах. 1814 року у селі Моринці, Київська губернія, нині Звенигородський район, Черкаська область, Україна, народився Тарас Шевченко, український поет, прозаїк, мислитель, живописець, гравер, етнограф, громадський діяч. Національний герой і символ України, діяч українського національного руху, член Кирило-Мефодіївського братства. Академік Імператорської академії мистецтв. В світі налічується 1384 пам'ятників Шевченку, це найбільша у світі кількість монументів, встановлених діячеві культури. У 1822 році американець Чарльз Грехем отримав патент на штучні зуби. У 1918 році у Мінську виконком Всебілоруського з'їзду проголосив створення Незалежної Білоруської Народної Республіки. У 1934 році у Києві засноване видавництво «Веселка». У 1959 році у Нью-Йорку на торговельному ярмарку уперше продемонстрували ляльку Барбі. Лише першого року продажі сягли 350 тисяч. У 2001 році у Києві неподалік будівлі адміністрації президента сталася сутичка учасників акції «Україна без Кучми» з міліцейським загоном спецпризначення. Після цього акція пішла на спад. 2022 року Україна і РФ погодили режим тиші та евакуацію цивільних за 6 коридорами з 9 години ранку до 21 години. Попри це, російські війська скинули авіабомбу в район лікарні та пологового будинку в Маріуполі. Поранення отримали 17 людей, породіль та медичних працівників, троє загинули, серед них була й дитина. 69-й день року. До кінця року залишається 297 днів. Іменинники сьогодні: Софрон, Микола, Іван, Іларіон, Григорій, Катерина, Франческа. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!